Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я би хотіла з вами поділитися моїми найулюбленішими рецептами. І першим ділом мені потрібно привести кухню в порядок, тому що я проведу на ній декілька годин мого життя і хотілося б, щоб там все було чисто і приємно там знаходитись. Тому я збираю <laughs> всі тарілки, горщики, що в мене було, що потрібно було помити. Фоново я собі включила мій улюблений серіал Friends. Я знаю, що він старий, я вже його 100 разів передивилася і ще стільки передивлюся, я його обожнюю, просто фоново, щоб не було так, якби, <laughs> нудно на кухні. Як я й говорила, треба було трошечки перемити посуду і тоді вже буду приступати до готування страв. Для мене найкращий варіант – це готувати на 2 дні, десь на 2-3 дні, ось так. Тому що на даний момент мені потрібно йти в офіс 2 дні на тиждень, інші дні я працюю з дому. І коли я приходжу, то мені не хочеться сідати, починати щось там готувати, а хочеться просто сісти, поїсти і відпочити. Тому для мене найкращий вихід – це ось такі mealprep, їх ще називають. Це коли я готую декілька страв, як правило, це 2-3 гарячі, і плюс ще якийсь салатик, можливо, іспанський суп, гаспачо, сальморехо, я їх дуже полюбляю, особливо літом, коли тут просто неймовірна жара, нема чим дихати. Тому на даний момент в цьому відео я вам покажу одні з моїх найулюбленіших страв, які готуються швидко і дуже смачно. Сподіваюся, вони вам сподобаються. Це як ідея, звичайно, ви можете їх міняти як хочете. Я поміняла їх під себе, підстроїла, як мені подобається. І тому я їх залишу тут, а ви ще просто мали на увазі. Наприклад, іспанський суп з чечевиці. Він вам, можливо, буде новий, бо його на Україні я не бачила, щоб готували. Ну, я не бачила. <laughs> Можливо, десь він і готується. В Іспанії це майже як національне блюдо, він дуже смачний суп і корисний. Тому я сподіваюся, вам сподобається цей рецепт.
Так як це відео буде трохи більш таке про готування, рецепти і так далі, то в наступному я буду більше приділяти уваги саме мотивації на прибирання, можливо, організації або ще якісь цікаві лайфхаки. Мені, звичайно, буде дуже приємно, якщо ви під відео прокоментуєте, які саме відео вам подобається, на що ви чекаєте, і, можливо, якісь питання є щодо Іспанії, на які я вам можу відповісти. Можливо, ви недавно приїхали сюди, то буду рада допомогти. Чекаю вас в коментарях. Ну ось, коли я вже все помила, тарілки, вже чисто на кухні, то й хочеться починати готувати. Першим ділом я приготую такі собі заготовочки. Нам потрібно дві великі цибулини. Їх нарізаєте маленькими квадратиками, як для пережарки, і відкладаєте в тарілку. З цих цибулин ми їх будемо постійно брати на різні страви, тому не потрібно буде щоразу чистити цибулю, різати її і так далі, а вона вже все буде готова, ми тільки будемо ложкою відсипати стільки, скільки вам потрібно. Підготовлювати так овочі насправді займає набагато менше часу і швидше процес приготування. Тому мені подобається так робити з цибулею, з морквою, якщо в мене є ще перець, то з перцем також, може якісь кабачки. Загалом зі всіма овочами. Тому що вже все готово, все нарізано і багато блюд, вони, в принципі, завжди мають якісь спільні овочі, які ми додаємо. То щоб два рази, по три рази не робити одну і ту ж саму роботу, мені здається, ось так насправді є дуже зручно. Так як ми будемо десь 2 години, в мене пішло на приготування всіх цих страв, то такі моменти, як приготування цибулі, те ж саме я зробила з морквою, набагато скоротив ці моменти. Та? Я взяла ще 3 моркви, одну з них я натерла на терці, тому що я буду готувати собі салат, який я візьму на роботу, а інші я їх просто покришила, тому що їх потрібно буде для нашого супчику. І вже вони готові будуть, щоб ми просто їх додавали. Інші дві морквинки ми нарізаємо півкругами і також їх відкладаємо в тарілку, вони в нас будуть йти на супчик.
І ось я вже закінчую з нашими заготовками, тому що, наприклад, перець болгарський, він в мене вже порізаний і заморожений. Петрушка, вона вже в мене порізана і заморожена. Ці всі такі моменти мені дуже допомагають у приготуванні, щоб було все набагато швидше. Наступний крок – це покласти на вогонь скороварку і пательню. В обі з них я вже покришила і пережарила цибулю. В пательні там цибуля і трошки чесника. Потім я додала болгарського перця, як ви бачите, я вже говорила, він в мене заморозений, вже на квадратики порізаний, тому дуже зручно. І в один, і в інший рецепт їх потрібно, тому я просто на око кинула там за смаком, кому скільки подобається. Бо, наприклад, мене Едік, він не любить зовсім болгарський перець в їжі, йому він не смакує, тому я його дуже мало додаю. Ось, ми додали в обі страви, і в суп наш треба також порізати одну або дві за смаком також картоплинки на квадратики, як на звичайний суп, і туди все пережарюємо. В нашу рибку, яку ми також вже пережарили, там овочі, ми додаємо томатного соусу. Я потім ще додавала трошки більше, щоб воно все добре пережарилось. Ми все ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти з'єдналися. І потім почекати, щоб воно десь хвилинки дві ось так пожарилося на вогні. Поки це все пережарюється, то я вже покрошила чоріцо, це іспанська ковбаска, вона трошки така специфічна, має такий смак. Я не знаю, чи вона на Україні продається. Ми завжди її присилали, там бабусі, сестрам і так далі. Якщо вони просили, або коли приїжджали в Україну, то брали з собою. Я не знаю, <laughs> насправді, чи вона є в Україні чи ні, але смак в неї досить такий цікавий. Якщо ніколи не пробували, то пропоную спробувати. Також я вже перемила чечевицю, обов'язково її треба перемити, і додаю в наш суп. Спочатку все це ми пережарюємо, воно дає набагато кращий смак, коли воно пережарено, а не просто все вариться. Це так само, коли робиш якийсь крем-суп. До нашої рибки я ще трошечки додала томатної пасти, і так же само я додала томатну пасту в наш суп з чечевиці і посолила все за смаком.
Також я додала перцю, ну зараз вже будуть всі спеції, все орієнтативно, це як ідея. Я за собою дивилася, тобто десь пів чайної ложки ще червоного перцю також в суп я додала і залила все це водою. Майте на увазі, що коли самий суп звариться, то він буде ріденький, але через деякий час вони починає густіти. Тому мені подобається додати трошки більше води, ніж завжди, тобто не щоб покривало водою, а десь на два пальці вище. Мені здається, він тоді буде не такий густий. Ну, а поки доготовлюється наш суп, я поставила вже, додала 3 шматочки риби, вона в мене була заморожена. В Іспанії її називають мерлуса, по-українськи, на жаль, не знаю. Потім я закриваю скороварку, поставила на другу швидкість і закриваю кришкою нашу рибку. Поки рибка дожарюється, я вам розкажу, як я готувала в скороварці. Я почекала, поки воно закипить. Коли воно закипіло, я включила менший вогонь, і воно так десь проварилося ще хвилин 20. Потім я виключила повністю вогонь і почекала, щоб можна було відкрити кришку, бо в скороварці, ви знаєте, треба, щоб пройшли хвилин десь 10, щоб вона трошки остила. Тим часом я вже порізала картоплю і буду її відварювати. Це для начинки в наші вареники. Моя улюблена начинка для вареників, до речі, це саме з картоплі. Також вже готовий наш перший рецепт, це є наша рибка, я її пересипаю в контейнер скла. До речі, мені більше подобається в таких, а не в пластмасових зберігати їжу, хоча в мене їх не так багато, я <laughs> в кінці більше маю пластмасових. Закриваю герметично нашу рибку і ще гарячу я її закриваю, щоб вона вистила прямо в цьому контейнері, тому воно герметично закрите і довше тримається. Потім ми будемо готувати наше тісто для вареників. Я залила кип'яток, все на око, потім муки, скільки воно візьме. Також я цю воду посолила і буду перемішувати ложкою, так як тісто гаряче. Після того, як я вже промішала його ложкою, далі вже потрібно тільки руками, то я переходжу до того, що замішую тісто і потім залишаю його, щоб відпочило.
Це такі вареники на скору руку я зробила десь на 2 рази поїсти, ну або на один раз 4 людям поїсти буде саме то. Ми їх поділили на 2 рази і в началі і в кінці тижня ми насолоджувалися смачними варениками. Я їх захотіла зробити все через мою подругу. Вона закинула фото і мені прям закортіли вареники. Думаю, все, настав момент, давно не робила, <laughs> то вже і пора зробити вареники. З тістом я не люблю працювати, але заради них <laughs> я готова трошки повозюкатися з тістом. Ось я його тут домішую і зараз залишу трошки, щоб відпочило. Зроблю гульку таку і хай постоїть хвилин, десь 20 я його залишила, поки робила начинку. Ось моя картопля вже провіряю її на готовність, вона майже-майже готова. Суп також приготувався, вже можна відкривати кришку. Зараз побачите, який результат. Ось така краса. Супчик готовий, дуже смачний, я його просто обожнюю. Ще раз повторюю, що він потім загусне. Добавляю ще кубик магі. Це за смаком. Я знаю, що дуже багато людей, які не додають, їм не подобається, з чого вони зроблені і так далі. Це за смаком, мені подобається, я й додала. І ще трошки петрушки, вона також в мене вже була заморожена і порізана. Все це перемішую і можна заливати в контейнер, щоб зберігалося. Якщо навіть пластмасовий, але залишити його щоб він вистив прямо в контейнері з кришкою, то він може спокійно простояти десь 2 дні, йому нічого не буде в холодильнику. Ось я вже зробила начинку, просто зробила пюре, додала спеції за смаком і ось вам і начинка. І що поки вистигає моя картопля, я підготовлю собі пудінг з чіа на сніданок на понеділок, коли я буду йти на роботу. Ось, просто додаю 3 ложки чіа, заливаю все молоком, до речі, в мене з горішка лісового, додаю ванілі, декілька крапельок за смаком, і все це ретельно перемішую. Закриваю кришку і ставлю в холодильник на ніч. Зранку просто додаю фрукти і можна насолоджуватися.
Ну, ось же залишилося зовсім трошки. Зараз я буду робити гарнір для нашої рибки, тобто приготую кіноа. Ми її дуже полюбляємо, це не рис, не гречка, то що завжди їсться, а трошки такий інакший смак, тому я люблю його хоча б раз в 2 тижні готувати. Кіноа треба промити дуже ретельно, щоб вода йшла повністю прозора з нею. І готуємо так само, як і рис. Тобто я додала трошки олії, піджарила її і з пропорціями 1 до 2, тобто одна кружка кіноа, її 2 кружки води. Також воду я додала ще кубик магі, ви можете просто використати куриний бульйон, якщо вам подобається так, також буде дуже смачно. Можна експериментувати, щоб підібрати найкращий рецепт для вас. Це просто як ідея. Мені смакує навіть з кубиком. Добавляю трошки солі, воно вже якраз закипіло, збавляю вогонь і залишаю, щоб воно тушилося. Поки готується моя кіноа, то я вже починаю замішувати тісто. Ось я, наприклад, не розкатую тісто великий лист, а потім роблю формою кружечки, щоб ліпити вареники. Я їх роблю за своєю, скажімо так, манерою, просто роблю таку як сосиску, а потім перерізую їх на менші шматочки вже порціонні і розкатую кожен з них. Так як це не багато, я не робила багато вареників, то мені здалося, так буде швидше. І не хотіла діставати вже доску і все і для розкатування, а на ці маленькі мені було якось швидше, зручніше. Зробила вареничків і все. <laughs> І далі. До речі, коли ми готували всією сім'єю, там мама розкатувала завжди великі листи, але ми робили десь на тиждень, можна тих вареників було їсти спокійно. <laughs> Ось я вже поставила водичку, щоб зварити вареники, кіноа моя вже приготувалася. Приготовлюю собі мій тапер в офіс, який я буду брати салатик з кіноа. Ось я додаю туди ще моркву, яку я натерла в началі відео. І тут вже не зазняла, але ще додала там овочі, там якісь помідори, огірочки і також тунець. Ось, я вже зберігаю в контейнері мою кіноа, поставила в два, тому що цей більше ми будемо вечеряти цією кіноою з рибкою, а в інший тапер я поклала, тому що в понеділок Едік буде її їсти на обід, щоб не відкривати цей, а він добре зберігався герметично закритий.
Ось потім ще в мене залишилося трошки цибулі, яку я в началі відео різала, я її пережарила, додала перчику чорного і червоного, і це був як соус до моїх вареників з цибулькою, звичайно, як в нас на Україні готують, дуже смачно. І також в мене залишилося трошки тіста, а начинки вже не було, тому я зробила такий собі хачапурі. Добавила в сир яйце, перемішала це все, розкатала лист, добавила туди начинку і зробила ось такий собі хачапурі. І просто прожарила його на олії. Все. До речі, дуже смачно вийшло.
Ну ось я і закінчила моє приготування їжі. Вареники на зараз. Ми зараз будемо їсти. У мене ще було трошки тіста, тому я зробила такий сирний хачапурі один маленький. Ось тут у нас рибка, яку я вакуумно закрила, щоб вона добре зберігалася до завтра. Рибочку ми будемо їсти з кіною. Ось тут два тапери кіної. Оцей завтра Едік, а цей на вечерю я. І цілий такий тапер великий у нас є лентехас. Це іспанський суп, за який я вам вже розказувала. На сніданок я зробила кіноу і потім вже перед самою подачею буду додавати фрукти. Тому смачного всім! Сподіваюся, вам сподобались рецепти.